Мовенко вітає. Сьогодні продовжимо нашу смачну таку тему нашої полунички. Хочу показати сьогодні вам сорт принцесу Діану. Це ремонтантний сорт. Вона також в цьому році примерзли цвітоноси у неї, і не така шикарна врожайність у неї цього року, як могла б я вам її показати, як минулі роки були. Але ж ягодка є, і слава Богу, можу вам щось показати, які у неї ягідки. Ось отакі у неї квітконоси. Завжди були, це ось один такий зберігся, що не підмерз. Подивіться, скільки ягод на одному квітконосі. Вона дуже врожайна. Тут от перша ягода у неї йде така ось трішки широка, може бути, така краєчок такий безформений, а далі йде вся от ось такої гарної витонченої форми. Ось дивіться, які вони гарнюнькі. Ось така принцеса Діана. Сонце засліплює, погано видно. Дивіться, які ягодки у неї. Вона блискуча, яскрава. У неї злегка виражений такий аромат полуниці. Так, ну, як завжди, прийомна комісія тут. Малиш, ти на місці? Я вже думала, без нього будемо, а він тільки почув, що йде зйомка, зразу прибіг. Так, ну ще покажу вам. Ось бачите, яка вона. Тут трішечки ось за квіткою древовідний піон у мене разом з клубнікою росте, то вона не так підмерзла. Ось зараз ще подивимося, які квітконоси. У неї квітконоси длінні, такі довгі, видовжені. Є з короткими квітконосами суниця, і у неї весь врожай такий в кущику. А ця длінні, і не поймеш, звідки той квітконос, де той кущ починається. Ось така принцеса Діана. А ось дивіться, оце отакі у неї огромінні ягоди бувають. Ну, цього року їх дуже мало, таких здорових. Принцесу Діану інколи мені порівнюють із сортом Королева Елізавета II. Так, вони схожі, але, малиш, не заважай, вже прийшов сюди. Вони схожі, але різниця в тому, що коли в мене була королева, я її убрала із своєї ділянки, тому що дуже багато було кущів, які восени могли не плодоносити. Тобто, ну, пустих таких. Вона бувало, що один кущ плодоносить, другий не плодоносить, і я просто той сорт повністю вибракувала, убрала. А от мені сподобався в той же час у мене ріс сорт принцеса Діана, і ось вона кожного року завжди і восени, і навесні у неї влітку отакий врожай. І восени у неї ягода іще й смачніша йде, вона більш з таким ароматом полуничним вираженим.
Так, ну ось така королева. Ой, господі, принцеса Діана, вибачте. Вже заговорююсь. Дивіться, які ягодки гарненькі. Зараз буду вибирати і коли що я ще роблю, зараз саме, коли вибираю ягоди, ставлю, помічаю, де здорові гарні кущі, де велика врожайність, і проріжую маленькі кущики із невеличким врожаєм ягод, їх викидаю, а отакі мощні, гарні, красиві, ці залишаю вже далі на розплід. Так що ось такі наші справи. Добра, тепла і затишку вам. Вибираємо далі суничку.